Я не допомагаю своїй дружині, бо моя дружина не потребує помічника. Якось після обіду до нас завітав друг. Сидимо за кавою, говоримо про життя, про буденні справи. І тут я кажу: зачекай хвилинку, піду помию посуд і зараз повернуся. Він глянув на мене так, ніби я щойно оголосив, що збираюся збудувати космічний корабель, і відповів із сумішшю здивування та захоплення: «Нічого собі, це круто, що ти допомагаєш дружині». Я своїй не допомагаю, бо вона навіть подякувати не вміє. Ось минулого тижня помив підлогу, а вона й слова «дякую» не сказала. Я сів назад. Я не допомагаю своїй дружині, бо моя дружина не потребує помічника. Це не про допомогу. Це про те, що ми двоє живемо в цьому домі. І якщо я його забруднюю, то так само і прибираю. Я не допомагаю на кухні. Я готую їжу, бо сам теж хочу їсти. Я не допомагаю мити посуд. Я його мию, бо сам користуюся тарілками й чашками. Я не допомагаю з дітьми. Я доглядаю за ними, бо це мої діти і моя батьківська відповідальність. Я не допомагаю прати, сушити чи складати речі. Я це роблю, бо ношу ці самі речі. Я не є помічником у нашому домі, бо я його складова. Моя дружина не служниця, а такий же член родини, як і я сам. І якщо я тут живу і всім користуюся, я теж повинен все робити нарівні з дружиною. А ти, запитав я у нього, коли востаннє дякував своїй дружині за те, що вона прибрала квартиру, попрала, приготувала вечерю, нагодувала й викупала дітей, замінила постіль, подбала про все інше? Йому стало ніяково. Ця розмова здається тобі дивною? А чому ти взагалі чекаєш подяки за те, що одного разу в житті помив підлогу? Ти замислювався, звідки це? Бо наше суспільство досі вчить, що домашні справи – це обов'язок жінки, а чоловік, мовляв, і пальцем не має ворухнути. Почни змінювати це. Подякуй своїй дружині так, як би хотів, щоб подякували тобі.
Веди себе як партнер, а не як гість у власному домі, який приходить тільки поїсти, поспати, прийняти душ і задовольнити свої потреби. Почни відчувати цей дім своїм, бо справжні зміни в суспільстві починаються саме в наших домівках, там, де ми виховуємо дочок і синів у взаємній повазі й партнерстві. Автор невідомий.